Хто цікавився моєю кашею, зараз вам все розкажу. Це все дуже просто. Моя <laughs> вранішня вівсянка. Я варю щоденно для себе, для однієї. Можна тоді розрахувати, якщо ви варите на декілька днів, то можна собі розрахувати. Я беру 400 грамів води. Додаю одну щепоть маленьку солі для балансу смаку. Одну чайну ложку цукру без гірки. 4 столових ложки без гірки крупи. Я зараз їм сквірянку. Можна купувати, там є август ще. Саме крупа, не пластівці. Дуже легко запам'ятати. 400 грам, 4 столових ложки. Все це залишаємо на маленькому вогнику і йдемо займатися своїми справами. В мене ранок дуже довгий, то повернемось за 30-40 хвилин. Час пролітає непомітно. Пармезан. Пармезану багато не буває. Потертий на дрібній тертці. Така трюфельна паста в мене. Пів чайних ложки пасти. Ви вже за смаком. Все перемішать. Хай смакує.
У мене дуже довгий ранок. Коти, собаки, поки їх нагодуєш, поки за ними поприбираєш. З батьком поговорити, йогу зробити, потім чоловіка погодувати.
Я за кашу можу згадати невчасно.
Тому якщо ваша каша вже така сухенька, як гречка, знаєте, вхопилась вже в дно. Ну, звісно, ще дно не почорніло, то я її знімаю, відставляю, накриваю кришкою на 3-5 хвилин. Тоді вона легко відстає від дна. І таку кашу я заправляю гарбузовою олією. Я її для себе відкрила, коли мені її в подарунок привезли з Австрії. Здається, саме в Австрії винайдений оцей, знаєте, червоний гарбузик такий.
Він дуже корисний для чоловіків, для простати.
Вони його пхають у всі блюда. А цю олійку, вона дуже солоденька. Вони нею навіть заправляють морозиво при подачі в ресторан. Знаєте, зелене, як ото смарагд. Може, вам теж зайде?